Чи знаєш ти, що найбільше сварок у парах виникає не через зради, не через втому, не через свекруху, а саме через гроші? Так, ці непоказні папірці або холодні цифри на рахунку найбільш вибухонебезпечна зона в стосунках. Але важливо розуміти, самі гроші нікого не зраджують і не ображають. Це всього лише інструмент. Справжній руйнівник – це ті страхи, очікування, установки, які ми до них прив'язуємо. Уяви собі, двоє людей кохають одне одного, але він боїться втратити фінансовий контроль, а вона боїться виглядати залежною. Вони мовчать, роблять вигляд, що якось розберемося, і накопичують роздратування. Гроші тут як невидимий сценарист, що приписує їм ролі. Але хто ж головний, хто підлеглий, хто жертва, хто рятівник? А тепер давай до цього ще дитячі спогади. Хтось виріс у сім'ї, де грошей ніколи не вистачало, хтось, де їх вистачало, але вони були інструментом контролю. Все це підсвідомо впливає на те, як ми зараз розпоряджаємося грішми у парі. Чому ця тема така болюча? Бо гроші торкаються базових потреб – безпеки, свободи, визнання. І як тільки хтось у стосунках відчуває загрозу цим потребам, виникає напруга. Це може виглядати як сварка через покупку дивану або через витрачену зарплату, але в основі завжди глибший пласт. Страх, що тебе не почують, не зрозуміють, не поважатимуть. Відомо, що пари, які навчилися говорити про гроші відкрито, мають вищий рівень задоволення стосунками. Але погодься, говорити про гроші важко, це як роздягнутися емоційно. Тож давай розбиратися, як саме гроші стають руйнівною силою, чому ми так боїмося їх обговорювати і головне, що з цим робити, щоб ваші стосунки не тріснули по фінансових швах. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви зараз тут, у моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. Поки ми не почали, кілька важливих запрошень. Якщо вам хочеться розібратися в собі глибше, запрошую до мене в особисту психотерапію чи на консультацію зі своїм запитом або просто для підтримки. Всі деталі в описі під відео. Також запрошую до мого телеграм-каналу, там через день виходять психологічні підкасти, практичні вправи, глибокі пости, рекомендації, які допоможуть краще зрозуміти себе і підтримати ментальну стійкість, а ще більше психологічної грамотності, щоденної підтримки та натхнення в моєму інстаграм. Посилання теж в описі. І підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нехай квітне український Ютуб, а разом з ним і я. Якщо хочете підтримати розвиток мого каналу, буду вдячна за донати через Монобанку, це допомагає покращувати якість відео і звуку. Посилання внизу. Ну що ж, поїхали. Почнемо з психологічного пояснення основи. Гроші у стосунках – це ніколи не просто про гроші. Вони як та невидима нитка, що тягнеться між людьми, оплітаючи їхні страхи, очікування, мрії і навіть образи. Уявіть, що гроші – це символ. Не пачка банкнот, а символ небезпеки, контролю, свободи, сили. Саме тому, коли пара уникає чесної фінансової розмови, це все одно, що сидіти на бочці з порохом і робити вигляд, що це просто стильна табуретка.
Ще нічого не вибухнуло? Чудово, але запах пороху вже в повітрі. Відомо, що у парі, де немає відкритої розмови про гроші, невдоволення накопичується, як шкарпетки під ліжком. Ніхто не бачить, але якось стає тісно, важко дихати. Наприклад, один партнер постійно економить на всьому. Дешевші продукти, знижки, акції. Він відчуває тривогу, що гроші закінчуються, інший вже хоче відчути смак життя. Тут і зараз кафе, поїздки, подарунки. І ось між цими двома формується невидима стіна. Зовні все виглядає спокійно, але всередині кожен переживає. Хтось боїться втратити фінансовий контроль, а хтось відчути себе недостатньо важливим. Звідки ростуть ноги у цих страхів? З дитинства. Якщо дитина бачила, як батьки сварилися через гроші, у неї автоматично формується зв'язок гроші рівно небезпека, напруга. Якщо гроші завжди були символом любові, куплю тобі подарунок, бо ти добре поводишся, формується установка, щоб мене любили, я маю заслуговувати. А ще є сценарій, коли гроші використовували як контроль. Поки на моїх грошах ти робиш, що я скажу. Тоді у дорослому житті виникає страх втратити незалежність, ой, навіть якщо партнер люблячий і щедрий. І ось ці глибинні страхи прокидаються в стосунках, де є різниця в доходах у ставленні до витрат. Людина починає думати, я заробляю менше, значить мене менше цінують. Або якщо я не контролюю витрати, я втрачу вплив. Це несвідомі думки, це підсвідомі сценарії, які запускаються, скажімо, автоматично. І навіть якщо пара ніколи про це не говорить, вони впливають на все. Від вибору, куди піти на вечерю, до рішень про великі покупки чи плани на майбутнє. От коли у парі немає фінансової прозорості, виникає напруга. Один відкладає гроші на майбутнє, а інший почувається кинутим тут і зараз. Один хоче витратити щось на задоволення, а інший переживає, що завтра все зникне. Так народжуються конфлікти, образи, мовчання і мовчазні війни взагалі, які не мають нічого спільного з сумами на рахунку, але мають усе спільне з відчуттями, чи я важлива, чи я маю голос, чи мене бачать, як це виправити. Перший крок – це усвідомити, гроші – це лише символи, вони не можуть самі по собі дати відчуття любові, безпеки і значущості. Це мають дати слова, дії, домовленості. Тому важливо навчитися проговорювати фінансові страхи, не просто сперечатися про рахунки, а ставити собі і партнеру запитання. Чого я боюся, що для мене означають гроші, що я насправді хочу відчувати завдяки їм. Рекомендація перевірена дослідженнями. От створіть простір для чесної розмови, не під час сварки, не на емоціях, а спокійно, свідомо. Домовтеся обговорити, які витрати є спільними, які особистими. Що важливо для кожного, які фінансові сценарії з батьківської сім'ї ми несвідомо повторюємо і чи хочемо їх повторювати. Пам'ятайте, що ваш партнер – це не ваш фінансовий ворог, це людина, яка, можливо, так само лякається і сумнівається, як і ви. Коли ми бачимо один в одному не суперника, а союзника, гроші перестають бути полем бою. Вони стають просто тим, чим і мають бути – ресурсом, інструментом. А головним ресурсом завжди залишається довіра.
Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу, але все одно тримаюся»? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на 5-10 хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із 6 кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальтерапії і вже маю понад 150 годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт. Я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, PDF-гайд на 60 сторінок з болючими темами та вправами, 3 аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на 50 сторінок. Усе зібрано в Telegram, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Уявімо кілька типових сюжетів, які можуть звучати знайомо, навіть боляче знайомо. Перший сценарій. Вона заробляє більше, але мовчить, щоб його не образити. Вона ніби грає роль скромної золотої рибки, що мовчить, відкладає на рахунок зарплату, тоді як він чесно працює, але отримує менше. Зовні все красиво, вони люблять одне одного, вони поважають одне одного, але всередині неї постійно крутиться думка. Якщо я скажу, що хочу вкладати більше в спільний бюджет, він відчує себе непотрібним. А в нього всередині, якщо я визнаю, що мені важко, вона подумає, що я слабак. І ось обидва мовчать. А мовчання – це як будувати дім і забувати вставити двері. Зовні наче є, а зайти всередину неможливо. Другий сценарій – він контролює кожну копійку, бо боїться бідності. Не тому, що він скупердяє, хоча на вигляд саме так. У дитинстві він бачив, як родина втрачала гроші, можливо, навіть доводилося відмовляти собі у базових речах. У дорослому віці це перетворилось на жорсткий контроль, складання бюджетів, перевірка чеків, аналіз витрат. І навіть коли партнерка каже: давай поїдемо у відпустку, ми ж можемо собі це дозволити, він відчуває справжній фізичний страх. Це не скупість, це тривога, яка живе в тілі. Так проявляється глибинний страх втрати контролю, і важливо розуміти, засудження тут не допоможе.
Допоможе лише діалог і розуміння, звідки це береться. Третій сценарій: вони взагалі не говорять про гроші, бо думають, що це не романтично. Вони ділять усе навпіл, навіть коли одному це дуже незручно. Вони не обговорюють, хто що оплачує, бо бояться зіпсувати магію кохання. Але рано чи пізно магія закінчується, коли хтось починає почуватися ображеним або обділеним. Мовчати про гроші у стосунках – це як запросити людину на вечерю і не сказати, хто платить рахунок. Спочатку це гра, а потім битва поглядів, пасивна агресія та образи. Чому ці сценарії виникають? У кожної людини є набір несвідомих установок про гроші, які формуються у родині. Якщо в дитинстві казали, наприклад, про гроші не говорять, ви в дорослому житті будете уникати цієї теми. Якщо вас вчили той, хто платить, той і вирішує, ви будете шукати або владу, або підкорення через фінанси. І навіть коли здається, що ви незалежна людина, сучасна, старі сценарії можуть тихо диктувати поведінку. Як можна змінити ці сценарії? Перш за все, визнати їх, сказати собі чесно: так, я боюся обговорювати гроші, бо боюся втратити любов, або я контролюю витрати, бо мені страшно втратити безпеку. Це вже половина шляху. Далі відкрити тему з партнером, наприклад, розпочати з простого запитання, що для нас обох означають гроші, які правила ми хочемо встановити разом. Розмова про гроші – це не про цифри, це про значення, про цінності, про емоції. Є ще одна важлива річ – гумор. Якщо у парі можна посміятися над своїми фінансовими дивностями, напруга знижується. Наприклад, можна жартом говорити: о, я сьогодні знову контролер чеків, а ти королева емоційних покупок, наприклад. Це допомагає не накопичувати злість, а м'яко виводити проблему на поверхню. Але важливо, щоб це був саме гумор, а не сарказм, бо сарказм ранить, а гумор лікує. І нарешті підтримка. Пам'ятайте, що фінансові сценарії можна змінювати. Так, це потребує зусиль, це не відбувається миттєво, але варто зробити навіть маленький крок у бік чесності і відкритості, і напруга у парі помітно зменшується. Гроші перестають бути символом загрози і стають тим, чим вони мають бути – ресурсом для життя, а не зброєю у війні між близькими людьми. Взагалі, чому таке може формуватися? Коли ми говоримо про гроші у стосунках, ми зовсім не про купюри, монети чи банківські карти. Ми говоримо про межі, владу і ролі, про те, хто почувається сильнішим, а хто слабшим, хто має голос у парі, а хто звикає мовчати. Гроші в психологічному плані – це спосіб показати: я можу впливати, я можу забезпечувати, я маю право вирішувати. Або ж навпаки, я нічого не вирішую, бо менше заробляю, бо не відчуваю себе цінною. І ось тут починається цікаве. Фінансові питання в парі – це завжди про розподіл влади, навіть якщо люди цього не помічають. Ну, може, не завжди, як правило. Уявімо пару, вона творча, натхненна, непередбачена, він стабільний, розсудливий, з чітким планом на кожен день. Вона витрачає гроші на спонтанні радощі, бо для неї це про свободу і легкість. Він відкладає, бо для нього це про безпеку і контроль. Це не означає, що хтось краще, а хтось гірше. Це означає, що у кожного своя модель ставлення до грошей, яка сформувалася ще до того, як вони зустрілися.
Наші фінансові звички – це віддзеркалення родинного сценарію. Якщо дитина бачила, що батьки сварилися через гроші, вона несвідомо бере цей досвід як норму. Гроші рівно конфлікт. Якщо гроші були чимось сором'язливим, про що не прийнято говорити, вона виростає з установкою «справжня любов не рахує гроші». Якщо ж гроші були способом отримати любов чи визнання, наприклад, ти хороша, бо гарно вчишся, тому ми купимо тобі подарунок, то у дорослому житті формується переконання «я маю заслужити, аби отримати». Ці сценарії працюють на автопілоті, навіть якщо ми про них не здогадуємося. Фінансові суперечки – це не про жадібність або щедрість, це про страхи. Страх втратити незалежність, страх залишитися без ресурсу, страх не бути достатньою, страх, що партнер відкине, якщо дізнається, скільки насправді ти витрачаєш на свої дрібниці. Або страх, що інший розпоряджатиметься грошима так, що ти втратиш будь-який контроль. Це глибокі процеси, пов'язані з довірою і самоцінністю. Взяти хоча б тему влади. Гроші – це один з найочевидніших інструментів влади, як я от уже говорила. Хто платить, той вирішує, чи не так? У багатьох парах саме ця схема непомітно підкрадається в стосунки. І навіть якщо спочатку всі щасливі, що один партнер більше заробляє, а часом з'являється напруга. Ой, перепрошую, там, хто ти без моїх грошей, чи я ще маю тут голос. І ось замість двох рівних партнерів утворюється підпорядкування. Не завжди явне, але завжди відчутне. А тепер про межі. Уявіть, що кожна людина має свій гаманець меж. У когось він гнучкий, у когось дуже жорсткий. Якщо межі не обговорюються, одна сторона може почуватися використаною, а інша обмеженою. Наприклад, він хоче витратити на новий телефон, а вона вважає, що ці гроші краще покласти на спільний рахунок. Без проговорювання і домовленості це стає не фінансовим рішенням, а емоційною війною. Я недооцінена, я не можу дихати. І тут важливий момент. Рішення починається з розмови, не з контролю, не з перевірки, не з образ, а з розмови про те, що для кожного значить мати гроші. Відомо, що пари, які можуть відверто говорити про свої фінансові переживання, почуваються емоційно ближчими. Адже насправді мова йде не про суми, а про значення цих сум. Рекомендація проста, але не проста у виконанні. Знайдіть час і розпишіть, які страхи ви пов'язуєте з грошима. Чи боїтеся ви залежності, чи вважаєте, що гроші – це єдине, що вас тримає у стосунках, чи думаєте, що заробіток визначає вашу цінність? Це запитання, які відкривають двері до глибинного розуміння себе і партнера. Також пам'ятайте, що фінансові питання – це спільний простір, це не тільки про мої і твої гроші, це про наші, навіть якщо рахунки розділені, і наше потребує домовленостей, гнучкості і, головне, поваги. Бо повага – це не лише слова, а й готовність бачити іншого в його потребах і страхах. <clears throat> І не забувайте, що можна жартувати про свої фінансові звички, можна посміятися з абсурду ситуації, де обоє намагаються одночасно економити і витратити. Гумор знижує напругу і допомагає відчути, ми в цьому разом.
Так, що ще? Гроші в парі – це не про рахунки, це про те, як ми домовляємося, як ми відчуваємо одне одного, як ми будуємо довіру і повагу. Якщо навчитися розуміти свої внутрішні сценарії, ці грошові історії перестають бути трагедіями і стають просто ще однією частиною спільного життя, з якою можна працювати, рости і сміятися разом. Що ж робити? Да? Що ви можете робити от корисне з цього відео? Якщо ми вже зрозуміли, що гроші в стосунках – це не тільки про рахунки і чеки, а про емоції, межі, владу, значення, то виникає логічне запитання, да? Що ж всім робити? Як не потонути у фінансових хвилях, коли один хоче витрачати, інший економити, а обоє бояться зачепити одне одного розмовою про гроші? Тут важливо не вигадувати складних систем, а почати з простого, перевірено досвідом і підтверджено психологічними дослідженнями. Це перший крок – говоріть про гроші як команда. Звучить банально, звісно, але чесна розмова може врятувати набагато більше, ніж будь-які заощадження. Не чекайте, коли проблема сама випливе під час сварки в супермаркеті або коли хтось кине фразу «і взагалі ти завжди витрачаєш більше, ніж треба». Це непродуктивно. Сядьте і поговоріть, що для кожного з вас важливо у витратах, що є вашим особистим не можна. Наприклад, для когось нормально витрачати на каву кожен день, бо це ритуал радості, а для іншого це здається безглуздими там витратами. Да? Це не про правильне чи неправильне, а про розуміння, що витрати – це ще й емоційні маркери. Домовляючись, ви формуєте союз, а не поле битви. Другий крок – робіть фінансові домовленості. Тут немає універсальної формули, колись комусь підходить повністю спільні рахунки, хтось почувається комфортно тільки з окремими фінансами, плюс спільний бюджет на великі витрати. Уявіть собі пару, яка йде у подорож, не обговоривши, хто за що платить. Поки все йде добре, <clears throat> вони насолоджуються моментом, а потім рахунок за готель, да, і раптом з'являється напруга. Я думала, це ти оплатиш, а я думав, що ми розділимо. Да? Домовленість – це спосіб зняти цей невидимий тиск. Навіть дрібниці, як от кишенькові гроші, які кожен витрачає без пояснень, допомагають відчути себе вільніше і не заглиблюватись у дріб'язковий контроль. У фінансовій поведінці доведено, ті пари, які мають ясні домовленості, значно рідше сваряться і мають вищий рівень довіри. Третій крок – це перевіряйте свої установки. Подивіться чесно, які фінансові сценарії ви тягнете з батьківської сім'ї, чи не повторюєте ви те, що колись критикували. Наприклад, якщо ви в дитинстві бачили, як один із батьків контролював іншого через гроші, ви несвідомо можете відтворювати цей сценарій, або навпаки, якщо в сім'ї взагалі не говорили про гроші, ви можете боятися піднімати цю тему, вважаючи її неделікатною. Важливо ловити момент, які саме переконання належать вам, а які просто родинні паттерни, які ви повторюєте автоматично. Це як із одягом. Не все, що ви носили у 15, підходить вам зараз. І фінансові установки так само потребують оновлення. Тут хочу ще додати просту, але важливу підтримку. Гроші не мають влади над стосунками, якщо владу має Чесність. Це як правило гри. Поки всі карти на столі, можна домовлятися, грати командою, шукати спільні стратегії, а як тільки хтось починає приховувати або замовчувати, виникає відчуття небезпеки. Не через сам факт грошей, а через порушену довіру. Гроші стають сильними лише тоді, коли ми робимо їх символом сили. А от якщо ми розглядаємо їх як ресурс, інструмент для досягнення спільних цілей, вони перестають бути причиною напруги. Ще маленький момент. Додайте в ці розмови легкості, сарказм, іронія, сміх. Вони допомагають зняти напругу, але тільки якщо вони не ключові. Наприклад, можна жартувати: от знову мій внутрішній бухгалтер хоче все порахувати, або ну що, королева емоційних покупок знову додала п'яту каву за день. Це допомагає нагадати, ми разом, ми одна команда, ми можемо розмовляти навіть про складне, бо найсильніше у стосунках – це не контроль над грошима, а уміння разом дивитися на виклики і залишатися на боці один одного. І тоді вже не так страшно, що буде з грошима, бо є головне, є ви і ваша здатність домовлятися. Тепер, коли ми розібралися, що гроші – це не просто банкноти в гаманці чи цифри на карті, а глибокий психологічний простір, давайте трохи зупинимося і запитаємо, а яка саме фінансова тема у ваших стосунках є табу? Що такого ви не можете підняти у розмові, бо боїтеся зачепити нерв? Це може бути що завгодно: витрати на подарунки, допомога батькам, борги, кредити, вкладення в майбутнє. Чому це табу? Бо за ним ховаються ваші внутрішні страхи. Відомо, що те, про що ми мовчимо, стає сильнішим за нас. Мовчання – це завжди запрошення до фантазії. У фантазії, на відміну від чесної розмови, мають схильність роздуватися і ставати монстрами під ліжком. Да? Там, наприклад, ви думаєте, мій партнер би ніколи не зрозумів, що мені потрібна фінансова підтримка, але ви колись про це говорили прямо? Або він би образився, якби дізнався, що я відкладаю гроші окремо. Але чи ви намагалися пояснити, чому це важливо для вашого відчуття безпеки? Більшість фінансових конфліктів у парі – це не про реальні витрати, а про непорозуміння, про те, що кожен думає за іншого замість просто спитати. І запам'ятайте, фінансова близькість – це не те, що виникає само собою, її треба будувати свідомо. А тепер залишу тобі одну думку, яка може стати твоєю маленькою опорою. Гроші – це тільки інструмент. Вони не роблять стосунки сильними або слабкими, вони не визначають любов чи вірність. Вони лише показують, чи є у стосунках місце для довіри. Справжня цінність – це не скільки ви заробляєте, а чи можете ви бути чесними одне з одним. Бо там, де є чесність, завжди є шанс домовитися. Не бійся говорити про гроші, бійся мовчати там, де потрібні слова. Справжні стосунки – це не про те, щоб усе було ідеально, а про те, щоб навіть у найскладніших темах знаходити шлях до діалогу і знаєш що, навіть одна розмова може змінити набагато більше, ніж ти думаєш. Тож став собі питання, яка розмова чекає на вас у парі саме зараз і чи готові ви її почати?